Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож по крамницям, щоб дізнатися, які вони бувають, хто там працює і як себе там треба поводити. Бувають продуктові крамниці, магазини одягу, крамниці з посудом, книжкові магазини, іграшкові магазини. А також є великі крамниці, у яких багато відділів. Вони називаються супермаркети. Коли ви з батьками приходите до крамниці, берете кошик чи візок та тримаєтесь поряд з батьками. В кожному відділі супермаркету є консультант, який завжди може допомогти з вибором та пошуком продуктів. Не забувайте, що в магазинах потрібно поводити себе тихо та не кричати, знаходитись поряд з батьками та подалі від полиць. Коли ви вибрали все, що вам потрібно, то направляєтесь до каси, де вас зустрічає касир. Касир відскановує вибраний товар, а ви разом з батьками оплачуєте цей товар. Не забувайте бути вічливими та дякувати працівникам за їхню допомогу. Зараз у деяких супермаркетах та магазинах є каси самообслуговування, на яких покупці самі мають просканувати вибраний товар та оплатити його банківською карткою. Малята, ви уважно слухали та сподіваюсь, що запам'ятали правила поведінки в магазині. До зустрічі!